тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Україна відновила свою незалежність. Але свобода знову не прийшла раз і назавжди. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Держава відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Гарантії, які виявилися лише папером. дві тисячі четвертий. Ми вийшли на Майдан, щоб відстояти право на чесні вибори. Ми показали, що голос народу сильніший за фальсифікації. дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Ми заплатили кров'ю за свободу під час Революції Гідності. І ворог розпочав нову війну проти України, анексувавши наш Крим. дві тисячі чотирнадцятий. Ми добровільно пішли на фронт та стали стіною на захист Донбасу із думками відвоювати Крим. дві тисячі двадцять другий. Повномасштабна війна. Нація піднялася на захист України. Ми вистояли, коли світ сумнівався, що це можливо. дві тисячі двадцять п'ятий. Ми боремося далі за незалежність. Вона не далася нам задарма. За цю свободу віддали своє життя кращі воїни, сини і доньки України. Кращі люди. Але ми знаємо, за що тримаємо стрій. За нашу свободу, за право жити на своїй землі, за мертвих, живих і ненароджених українців, за нашу Україну. З Днем Незалежності! Слава Україні!